У мене тільки одне запитання: чому Зеленський не дав по пиці Трампу? Я б дала. Тому що не можна бити президентів Сполучених Штатів Америки. Як мінімум, публічно цього робити не можна на камери в овальному кабінеті. Хоча дійсно видовище було би шикарне, шикарне видовище було би. Але президент України і так поставив президента наймогутнішої світової держави, супердержави, поставив його в стойло. Президент України Володимир Зеленський змусив Трампа проковтнути всі свої образи і змусив його і надалі допомагати Україні в цій війні. Він поставив Трампа на поріг внутрішньоамериканської кризи. Він поставив Трампа в ситуацію, коли він не може не підтримувати Україну, тому що будь-який його крок буде розцінений як відверто слабка позиція, як відверте лягання під Російську Федерацію. І не розцінювання з боку українців, ні, а з боку американців. Ми вже бачимо, як вся Америка гуртується. Тобто зараз якраз Трамп є ручний, Трамп готовий до вжитку. Трамп зараз є в найкращій проукраїнській позиції. Він змушений зараз працювати на Україну, і він буде працювати на Україну. В цьому і заслуга нашого президента, великого маніпулятора Володимира Зеленського, що він оцього досягнув. І якраз зараз, до речі, мають і проявитися найкращі риси Дональда Трампа. Адже ми пам'ятаємо з вами, що Дональд Трамп є найкращим на даний час з ймовірних президентів Сполучених Штатів Америки. Він переміг ці вибори, і він для України найкращим буде президентом. Він є по життю мільярдер, він по життю звик завжди всюди перемагати. І, звичайно, що він хоче перемогти і тут, і в цій війні, і в внутрішньоамериканській війні, і в всьому світі. А для того йому треба, по-перше, відновити свій імідж. І для того, щоб його відновити, він мусить зараз показати, який він сильний, який він могутній, що він не є підстилка Путіна. А він є наймогутніший чоловік на планеті Земля. Тому зараз він буде робити так, як Україні цього потрібно. Тому він зараз буде лежати під нами, під українцями, і справно нам допомагати. І не за горами буде оцей мир. Я впевнений, що в найближчий час і настане оце перемир'я і мир. Він буде, але вже він буде на найбільш прийнятних для українців умовах. За що вчергове дякуємо нашому президенту Володимиру Зеленському. Хоча я особисто завжди був, майже завжди я проти нього і буду на наступних виборах проти нього, але він тут вчинив правильно. І це є революційна мить світового масштабу, що президент України поставив в стойло Америку.